Чарівна зимова казка починається саме тут. У Ніжинському будинку культури запрацювала резиденція Святого Миколая і одразу ж наповнилась щасливими дитячими посмішками, відчуттям дива, магії та казки. Ця кімната Миколая – це справжня магія, де завжди панує атмосфера казки. А яка ж резиденція без Миколая? Святий тут на чільному місці, вислуховує дитячі побажання та зичить усім затишку, миру і добра.
Нехай навіки з вами будуть надія, віра і любов. Хай добрий янгол із небес боронить і не розчарує.
Всім хочеться побажати миру, добра, звісно, що здоров'я міцного, щоб дітки всі дочекалися своїх рідних, батьків, ті, що зараз на, на, фронт, на фронті, щоб всі були здорові і щоб скоріше закінчилася, вибачте, клята війна.
А у своїй резиденції Миколай дарує дітворі незабутнє казкове дійство – зустріч з ельфами, лісовими звірятами та улюбленими казковими героями. Варто лишень сюди завітати, як серед шелесту ялинкових гілочок і мерехтіння вогників навколо оживає чарівний магічний світ, а повітря наповнюється передчуттям дива, кажуть феї-помічниці, які сьогодні чаклують над дитячим аквагримом.
Але сьогодні ми малюємо зимові мотиви, сніжинки. Ось дівчинка сказала, що ця дівчинка схожа на Ельзу. Ми тут все робили своїми руками. Ми хотіли ну, їм подарувати частинку нашого тепла своїми руками. Хотіли зробити їм свято, оскільки зараз в даний час для їх свята дуже мало. Тому ми тут створили для їх таку атмосферу. І от сьогодні побачите на святі.
Марічка у захваті від такої зимової казки.
Тут відчувається атмосфера свята і хочеться подарунків Святого Миколая.
Хочете написати листа Миколаю? Резиденція до ваших послуг. Кажуть, що тут всі мрії неодмінно здійснюються. Резиденцію Святого Миколая в Ніжині відкривають вперше. Ідею запозичили у Коломиї, ділиться мер Ніжина Олександр Кодола.
Дуже важливо нам, дорослим, зберегти дитинство для наших дітей, тому що ворог зіпсував дитинство всім українським діткам. І Ми намагаємося і навіть в ці непрості часи, в часи випробувань, часи війни, знайти хоч якийсь маленький позитив. Так, ми відмовились від традиційних святкувань на центральній площі, від центральної ялинки, але ось такі осередки тепла, осередки новорічно-різдвяних свят мають бути. І тому резиденція Святого Миколая працює в місті Ніжині. Ми бачимо, як багато вона збирає дітлахів. Тут є різні конкурси, різні майстер-класи. Дітки пишуть побажання свої Святому Миколаю, що вони хочуть. І дійсно те, що ми побачили, всі побажання об'єднує одне. Це наша спільна перемога. Навіть наші найменші українці мріють сьогодні про перемогу нашої держави. Тому працюємо всією громадою, всією нацією заради цієї мрії кожної дитини, заради перемоги України.